Добрий вечір. Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перед вами персик, висаджений дуже пізно навесні. Вже бутончики були рожеві. Манон сорт. І тут плодик один зав'язався, якось я так не бачив. Це вже набачив пізніше, ось неділь дві назад побачив його. Ну, щось буде діло з нього якесь, звісно. Обично в мене прирости такі за сезон по метру. Перший рік від посадки, ну, якби садиш саджанець, а тут отак, слабенький, ну, не дуже великі прирости, ну, скажімо, діло буде. От він вже розм'якчився. Зараз ми його зірвемо, спробуємо. Просто тут показники я важити навіть його не буду. Тут, ну, невеликий він. Ну, не знаю, коло ста грамів, мабуть. Просто сортність перевірити, бо я пізно придбав цей сорт живцем. Манончик. Щас куштуємо його, що воно. Солодючий. Він вже перестиг. Соку, сок є, але не так багато. І така м'якоть біла, але вже аж червонувата зробилась, волокнистий. Ну, це, скажімо, не показник, сигнальний плід, тим, тим більше дерево хворіло, пізно посаджене. Ну, добре, зараз ми ще раз, ще раз його. Ну, з задоволенням з'їв. Соку трошки малувато. Можливо, тому що перестиг, можливо, можливо, тому що, ну, на, слаб, на слаб, слабенькому деревцеві така кісточка. Смачний, смачний сорт. Тому що іноді, ну, якби розхвалюють сорт, а він потім береш, а він, ну, зовсім не те, що, не те, що розхвалене, а тут дійсно смачний сорт. Ну, я не знаю, так не скажу, просто термін получився. Я думаю, він уже зрілий був. Е, ну, днів п'ять назад треба було б його. Я так пробував, він наче був твердуватий. В общем, Манон. Сигнальний плодик в рік посадки. Всім миру й добра.